Літо добре працювало, землю сонцем зігрівало, а ще часто рясним дощем все довкола поливало. Ліс листочками шелестить, на квітках роса блистить, в садах фрукти дозрівають. Барвами на сонці грають, на городі просто рай, ти туди скоріш рушай, овочі часу не гають і вічілочку вивчають. Вдома затишно і чисто, буряки дружно живуть, з кожним днем цей світ цікавий, у науці пізнають. Чаться малі рахувати і читати і писати, а ще люблять працювати і дружно відпочивати. Бурячок заліз на тим, поки що стоїть один. Би м'ячик прикотився і на небо задивився, а там хмарки в даль пливуть, скоро дощик принесуть. Помідори розважалися, вітамінами запасалися, молодший їх залишив до буряка поспішив. Вийшов з дому недарма, і тепер їх стало два. стежечка вузенька, дальше хатка чималенька. Тут живуть малі сестрички, зелененькі в них спіднички. Справ багатого не мають, старші менших доглядають. Капустинки стали в ряд і до інших вже спішать. Розгулялися вітри, а овочів стало три. Качепурненька, Всюди гичка зелененька, Дружно морквинки живуть і здоровими ростуть. На концерті виступають, у спортивні ігри грають. На автобусі сьогодні всі до річки вирушають, вони чимні пасажири, разом вже плодів, чотири. Між деревами хатинка проживає картоплинка. В неї родичів багато, і зійшлись вони на свято і кругленькі, і довгенькі, і великі, і малі, ще пузаті і худенькі, але всі дуже смачні. Вділки весело дзичать, різних овочів вже. П'ять! Баклажан відкрив віконце, заглянуло в нього сонце, дружно снідає сім'я, ти ж велика в них рідня. На порозі новий гість, а плодів зійшлося шість. Біля річки голубої перчик натягнув намет. Скоро тут зійдуться друзі. Він вдягнув новий кашкет. І червоні, і зелені, і солодкі, і гіркі. Приятелі такі різні та корисні, запашні. Він десерт зготовив всім. Овочів зібралось сім. Кабачок вийшов із хати, пішов квіти поливати. В небі сонечко світило, всю родину веселило. Брати й сестри зелененькі, Є світліші, є й темненькі. Вони дуже працьовиті і всі чемні, хоч маленькі. Зозуля кувала в лісі, з кабачком плотів вже вісім. Розчесала довгі коси і ступила в чисті роси. Сотні зубів золотих на стеблинах є товстих. Кукурудза не сумує, Певнено у гай мандрує. Тут на неї вже чекають, звідусюди виглядають. Картоплина з бурячком, спілий перець з кабачком, помідор, мала морквина. Баклажан і капустина кукурудзу всі зустрічають і до гурту закликають. Дев'ять овочів зростають, радо День новий вітають. Часника сьогодні свято, і його прийшли вітати. Друзі, сестри і брати, пісенько, гучні ж дзвини, і скоріш удалі лети. Часник добре відпочив і до гурту поспішив. Десять овочів дозріли і про себе розповіли. Всі красиві і значні, ще корисні і смачні. Ти швиденько їх зривай, вітаміни споживай.